Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер. І тема нашої сьогоднішньої програми – це основні інсайти, які я вивела цього року. Наприкінці року у мене є звичка підсумовувати цілий рік. Підсумовувати все те, що я робила на протязі року, і все те, що цікавого відбувалося на протязі цього року. Я для себе завжди вивожу інсайти, тобто вивожу такі пункти, які були основними для мене. І надіюся, що сьогодні я зможу допомогти вам, і щось з того, що я взяла для себе, ви все-таки візьмете для себе. І я буду трішечки підглядувати для того, щоб бути більш точною і розповідати, що ж цікавого і що корисного я взяла для себе, особисто для себе. І, по-перше, першим пунктом я, звичайно, виділила те, що потрібно визнати, що світ вже ніколи не буде колишнім. І нам не варто зациклюватися на тому, що колись було. Чому? Тому що ми дуже багато енергії туди зливаємо у минуле. Давайте будемо брати з минулого лише все корисне, всі уроки, весь корисний досвід, який ми можемо звідти взяти і примінити в теперішньому часі. Навіть за цих сучасних реалій, які зараз відбуваються, ми можемо суттєво впливати на наше завтра. Як я для себе це розумію? Ви знаєте, в першу чергу це, напевно, знання, які ми можемо брати і приміняти у своєму житті. І інколи недостатньо просто прочитати одну книгу або звернутися до одного спеціаліста, щоб зробити своє життя кращим. Шукайте краще для себе, шукайте для себе кращі знання, кращих спеціалістів, кращі уроки, де ми можемо взяти неймовірний досвід для себе. Так, як роблю я. Це перший пункт. А другим пунктом я вивела для себе таку формулу. Не кожен може бути казково багатим і неймовірно знаменитим, але кожен може прожити велике життя. Велич визначається не кількістю грошей, не кількістю досягнень, так, або знаменитістю. Велич визначається кількістю користі, яку ви приносите в цей світ. Кількістю корисних результатів, які ви щодня робите, дають вам ту саму велич. Третім пунктом я для себе взяла таку формулу.
Багато людей, майже 98% людей вірять в те, що вони бачать. Те, що відбувається навколо, весь матеріальний світ, пандемія, війна, нема світла. І ми віримо в те, що насправді нас просто оточує. Я для себе роблю і іншу формулу вивожу, так, і роблю по-іншому. Я бачу те, в що я свято вірю, те, що я створюю спочатку в себе всередині. Тобто спробуйте бачити в своєму житті те, що ви вірите. Не завжди ми, знаєте, як кажуть, я вірю в те, що я бачу, тому що це є, тому що це є матеріальним. Але Бога ви не всі бачите, але майже всі в нього вірите. Тому створюйте картинки спочатку всередині і виводьте їх назовні. Повірте мені, створювати своє життя кожен має такі можливості. В кожного є для цього все. Варто лише у це повірити. Далі. Четвертим пунктом я завжди вчу своїх дівчат в своєму клубі, онлайн-клубі, вчу своїх клієнтів завжди створювати для себе ритуали. І мій найголовніший ранковий ритуал – це нікуди не біжати, нікуди не спішити, не вскакувати з ліжка, не метушитись. Це набагато складніше, я вам скажу, ніж воно насправді здається. Але задайте собі зараз запитання, чи допускаю я такі помилки, що вскакую зранку, біжу кудись, в метушні починаю свій день. Це дуже велика помилка, повірте, я колись також робила і завжди спішила, завжди біжала кудись, завжди у мене включалися спочатку думки, і я вже в тих думках була, що мені за сьогодні потрібно зробити. Але насправді я нічого практично не встигала за цілий день. Завжди здавалося, що життя проходить десь повз. Зараз я почала просинатися набагато раніше, ніж мені потрібно виходити з дому. Для чого? Тому що коли я просинаюся, я спочатку відчуваю себе, відчуваю своє тіло, що воно мені каже. Я наблюдаю погоду, я наблюдаю, як я себе почуваю. Я не включаю зразу думки, я не дозволяю відразу своєму мозку починати працювати в направленні тих думок, які мене турбують. Я створюю свій день. Тобто я просинаюся і я відчуваю, яким буде прекрасним мій день. Це неймовірний ритуал, спробуйте, я про нього говорила в одній з програм, але це дійсно те, що я роблю щодня. Це дійсно те, що дає мені змогу проживати свій день в неймовірно прекрасних і чудових енергіях. Що б не було навколо, свій день створюю тільки я.
Далі, не забувайте собі задавати такі запитання. Чи знаю я, куди йду? Чи знаю я, чого я насправді хочу, чого я справді бажаю? І намагайтеся не відводити очей від своїх цілей. Тому що, ви знаєте, цілі – це те, що породжують наші мрії. Наші мрії – це є нашими бажаннями. І якщо ми не вміємо ставити для себе цілей, не вміємо рухатися вперед, то наше життя, воно залишається незмінним. Тобто ми залишаємося на тій же самій позиції, з якої почали. І, можливо, ця позиція не дуже подобається вам, саме вам. Тому для того, щоб щось змінити, потрібно діяти, потрібно почати рухатися. Якщо ви маєте ціль, то рухайтеся в направленні цілі. Якщо ви не можете рухатися, то бодай сидіть в направленні цілі. Якщо ви не можете сидіти, то лягайте і повзіть до своєї цілі. Наступним пунктом я для себе виділила вдячність. Чи буваєте ви собі по-справжньому вдячні? Я дуже вдячна собі за те, що намагаюсь робити завжди лише ті речі, які я люблю, і не робити те, чого я не хочу і не люблю. Чого і вам раджу. Коли я розуміла, що перестала, наприклад, любити свою роботу або любити те, чим займаюся, я, як правило, завжди починала щось змінювати. І повірте мені, що це найкраще, що можете ви зробити для себе. Тому що робити те, чого ви не любите і не хочете, це знову ж таки зливати свою енергію туди, куди буде ріст. Якщо ви не любите те, чим ви займаєтеся, ви примножуєте. Ви примножуєте своєю енергією те, що ви не любите. Тому припиняйте і не бійтеся змінювати. Сьомим пунктом я виділила для себе таке. Не створюйте собі проблем на рівному місці. Тому що зараз, я думаю, всі зрозуміли, що ж таке насправді проблеми. Що ж таке насправді проблеми, зрозумів зараз кожен українець. Ми до 24 лютого цього року створювали собі дійсно проблеми на рівному місці. Нас щось не влаштовували, ми страждали, скаржилися, нили, плакали, були в осуді, лили сльози про якісь там відносини. І я думаю, що кожен зараз зрозумів, на що ми тратили свій дорогоцінний час. Тому не створюйте собі проблем на рівному місці. Восьмим пунктом я виділила для себе Про енергію, так? Коли ми зараз дивимося в минуле, ми направляємо туди свою енергію. І насправді від цього нічого не змінюється, адже минуле ми не можемо повернути. Ми не можемо повернути те, що вже було. І, в принципі, ми тратимо туди енергію впусту. Тому, як я люблю говорити, можна взяти енергію з минулого і використати це як досвід, як чудовий досвід, як уроки, які нам доводилося проходити. Але зробити це і перенаправити в тут і тепер. Дев'ятим пунктом я виділила для себе те, що дуже часто задають питання, чому нам не приходять гроші, чому в мене немає грошей. Я думаю, це всіх багатьох стосується і багатьох турбує. Знаєте, є така в голові, напевно, у нас десь черв'ячинка, що коли в нас буде багато грошей, то я, можливо, нічого не буду робити. І дуже багато є блоків, дуже багато установок, але зараз не про це. Я скажу одне. Я не знаю ні однієї успішної людини, яка б системно не працювала над своїм успіхом. Тому завжди розробляйте для себе систему. Щодня робіть якісь малесенькі кроки для свого успіху. І це, повірте мені, коли ви займаєтеся тим, що ви дуже любите, це завжди приносить вам не тільки задоволення, а ще й гроші. Гроші ж це енергія, тому використовуйте цю енергію і використовуйте її во благо для себе. Далі, ще один пункт, який також часто задають запитання, і це про відносини. Це про відносини між чоловіком та жінкою. Я задам вам одне просте питання, яке кожен з вас повинен задати сам собі. Чи навчилась я говорити зі своїм партнером? Чи навчилась я насправді чути свого партнера? І чи достатньо відверто ми можемо говорити про свої справжні бажання з партнером, про його бажання, про свої бажання, про цінності, що цінно саме для вас. Бо ти можеш бути найкращою домогосподаркою, прекрасною мамою, дома може все блищати, бути наварено, а його щось не влаштовує. Знаєте, кажуть, я все роблю, я така прекрасна господиня, я прекрасна мама, а мого чоловіка завжди щось не влаштовує. Це тому, що ви не вмієте чути один одного. Це тому, що ви не спитали про його істинні бажання, про його цінності. А чи це треба йому? Чи треба йому саме там постійно теплий борщ, їду і, можливо, у нього зовсім інші цінності. Тому, коли ми навчимося у відносинах чути в першу чергу себе, чути партнера, розмовляти і домовлятися, повірте мені, Повірте мені, ваші відносини налагодяться. Налагодяться не тільки з партнером, а й з самою собою. І останній 11-й пункт, який я для себе виділила. Якщо ви випадково зрозуміли, що ваше життя вас більше не влаштовує, вам не подобається те, як ви зараз живете, те, що у вас відбувається, то пора ризикувати. Пора приймати рішення і все змінювати, не маючи страху, не боячись нічого. Пора шукати нові цілі, ставити для себе ці цілі, піднімати планку, як говориться. Да? Адже життя – це насправді прекрасна річ. Прекрасна річ, якщо ви дійсно в це вірите. І життя створюєте ви, ви являєтеся автором свого життя. І я хочу побажати вам найпрекраснішого в новому році. Я хочу побажати вам не боятися змінювати, не боятися вивчати себе, не боятися ставити цілі, не боятися своїх бажань, виділяти для себе свої цінності. І взагалі зрозуміти, що ви прийшли в це життя лише з однією метою – бути по-справжньому щасливим. А я бажаю вам прекрасного перегляду, прекрасного дня і прекрасних свят. З вами була Альона Фегер.